Пригоди курочки Ко-Ко. Курочка Ко-Ко в зоопарку. Жила в одному прекрасному місті курочка на ім'я Ко-Ко. Вона мріяла піти в зоопарк. І ось настав цей день, до її міста приїхав зоопарк. Курочка дуже хвилювалась і тому спочатку вирішила піти побавитись на дитячий майданчик. Там вона каталась на гойдалці, гралася з друзями в хованки та інші ігри. Вона так забавилась, що не зауважила, як пройшов час і настав вечір. Тут вона згадала, що мала йти в зоопарк. Вона чимдужче побігла, але коли прибігла до воріт зоопарку, то побачила, що вони закриті. Вона вже хотіла йти додому, але тут із норки вилізла мишка Піпі і сказала їй.
Візьми трошки розкопай мою нірку і зможеш зайти в зоопарк.
Ко-Ко лапкою розкопала нірку та потрапила в зоопарк. Вона подякувала мишці Піпі і пішла до будиночків, де жили мешканці зоопарку. Навкруги було уже темно, і усі звірятка та пташенятка уже спали. Але раптом Ко-Ко почула чийсь плач та звук «Хрю-хрю, хрю-хрю». Прибігши на звук, вона побачила, що це не сплять кабанчики. Курочка запитала в них: «Кабанчики, а чому ви не спите?» Вони відповіли:
Ми не можемо заснути. Хрю-хрю, хрю-хрю, тому що ми голодні та хочемо їсти.
«Не плачте, зараз я вам допоможу». Біля будиночку, де жили кабанчики, росло велике дерево із жолудями. Курочка вистрибнула на дерево та своїм дзьобиком почала збивати жолуді. Вони падали на землю, і кабанчики почали їх їсти. Наївшись досхочу, кабанчики сказали до курочки.
Дякуємо тобі, курочка. Хрю-хрю, хрю-хрю. Тепер ми ситі й можемо заснути.
Полягавши, кабанчики захрюкали та й заснули. Курочка Ко-Ко пішла дальше і тут почула, що знову хтось плаче, та звук «Бе-бе, бе». Вона прибігла на місце та побачила, що це плачуть овечки. Курочка запитала в них: «Овечки, а чому ви не спите?» Вони відповіли.
Ми не можемо заснути. Бе, бе, тому що нас забули постригти і нам дуже душно.
Курочка сказала: «Зараз я вам допоможу». Біля воріт будиночку, де жили овечки, курочка побачила ножиці. Вона взяла їх та підстригла усіх овечок.
Дякуємо тобі, курочко. Бе, бе. Тепер нам не душно і ми можемо заснути.
Полягавши, овечки забекали та й знову заснули. Курочка Ко-Ко пішла дальше і тут почула, що знову хтось плаче. Та звук «Уа! Уа!». Вона прибігла на місце та побачила, що це плаче маленька мавпочка.
Курочка запитала в неї: «Мавпочко, а чому ти не спиш?» Вона відповіла.
Я не можу заснути, уа, уа, без своєї улюбленої подушки. Я нею підкидала вгору, і вона впала за ворота.
Коко сказала: «Зараз я тобі допоможу». Курочка швиденько знайшла подушечку і передала її мавпочці. Вона обняла свою подушечку та й сказала.
Дякую тобі, курочко, тепер я можу заснути.
Поклавши голову на подушечку, мавпочка заплющила оченятка і заснула. Курочка Ко-Ко вже хотіла йти додому, але почула ще чийсь плач та звук «ррррр». Вона прибігла на місце та побачила, що це плаче маленьке левенятко. «Левенятко, а чому ти ще не спиш?» – запитала курочка.
Я не сплю, рррр, тому що мене болить зубчик.
Відповіло левеня. Курочка перестрибнула через ворота і сказала: «Зараз я тобі допоможу, відкривай широко рот». Курочка заглянула всередину і побачила, що там між зубчиками були залишки їжі. Вона клювчиком почистила залишки їжі,
Усе, мене перестав боліти зубчик. Рррр, тепер я можу заснути. Дякую тобі, курочко.
сказало левенятко та вмить заснуло. Курочка вже хотіла йти додому, але тут знову почула, що хтось плаче. Вона побігла на плач і побачила, що це плачуть тато слон та мама слон. «А чому ви ще не спите і плачете?» – запитала курочка.
Ми плачемо, тому що наш синочок пішов гратися до фонтанчику і ще не повернувся, а ми не можемо пролізти через ворота.
Курочка швиденько побігла до фонтанчика і там зустріла маленького слоненятка. Він був дуже наляканий і розповів, що довго грався у фонтанчика і не зауважив, що стало уже темно, а потім не зміг знайти дороги додому. Курочка сказала: «Зараз я тобі допоможу». Вона взяла своїм крилом за хобот слоненя і провела його до будиночка. Зраділи тато слон і мама слон, обійняли свого слоненятка та сказали.
Дякуємо тобі, курочко.
Сказало слоненя. І усі втрьох солодко заснули. Курочка Ко-Ко йшла, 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 та й додому прийшла. Солодко позіхнула, позіхнула та й заснула. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець.